Фінляндія надала доступ армії Сполучених Штатів до своїх п'ятнадцяти військових баз. Угоду про оборонну співпрацю одноголосно ухвалив фінський парламент.
На нынешнем саммите в рамках определения этого стратегического курса будут обсуждаться и реформы Евросоюза. Речь идет о передаче части военно-промышленных решений в Брюссель. В центре этих решений, ясное дело, поддержка Украины, о том, что ее необходимо интенсифицировать.
Тепер американські збройні сили можуть розташовувати на цих базах своє озброєння, припаси, техніку та військових. Частину з цих об'єктів можуть використовувати і інші країни НАТО. Проте до деяких доступ наданий винятково американцям. Ця угода забезпечить постійну присутність американських військових на території Сполучених Штатів з огляду на зростаючу загрозу з боку путінської Росії.
Зараз розпочнемо з саміту НАТО. А чому? Тому що він відбудеться фактично незабаром і тому що є заява з цього приводу Володимира Зеленського, як він коментує наші перспективи і чому так, на його думку, відбувається. Якщо НАТО не готове запросити Україну, дайте нам можливості захистити себе самостійно. Так Володимир Зеленський прокоментував очікування від саміту Альянсу, який відбудеться за два тижні. А в інтерв'ю виданню президент заявив, Київ розуміє, що Білий дім не готовий дати Україні запрошення в НАТО. І цю позицію поділяють як чинний президент США Джо Байден, так і кандидат у президенти Дональд Трамп. Однак, на думку Зеленського, це не політика лідерів світу.
Для нас сьогодні в НАТО, якщо немає для нас запрошення, то ми просимо конкретики. Якщо Америка боїться а, дратувати Путіна, а саме через це нас туди не запрошують, то ми просимо наших стратегічних партнерів Сполучені Штати Америки дати нам максимально все те, що нас може захистити. Ми просимо патріоти, ми просимо достатню кількість еф шістнадцять, ми просимо можливості використовувати зброю, щоб захистити себе.
Пане Костянтине, перед тим, як говорити про очікування, да, на цьому саміті НАТО, все ж таки аналізуючи заяви лідерів світу, які, за словами Зеленського, проводять таку політику, яка не відповідає політиці лідерів світу, а все ж таки, наскільки коректним є ця заява Володимира Зеленського? А просто в пам'яті лишається і минулорічний саміт НАТО у Вільнюсі. Не хотілося б, власне, повторення цієї ситуації.
Ну, ви праві, дійсно, залишаються лічені дні до саміту НАТО. Звичайно, у нас було багато очікувань, багато було сподівань і небезпідставних. І, до речі, теж минулого тижня була позитивна новина, що нарешті узгодили консенсусом кандидатуру нового генерального секретаря НАТО, нинішнього прем'єр-міністра Нідерландів Рютте. І він з першого жовтня почне працювати. Звичайно, дуже прикро, що ми так швидко, я маю на увазі, українська сторона склала ручки і перестала боротися за амбіційні рішення саміту. Я розумію, що є позиція, і ви всі знаєте, країн, двох країн, це Німеччини і Сполучених Штатів, але ми про це попереджали і казали, що Україна має працювати на результативність саміту в Вашингтоні ще вже на, на другий день після завершення саміту у Вільнюсі. Звичайно, я вважаю, що не все ще пропало, тому треба продовжувати працювати над цим. Дійсно згоден з тим, і те, що сказав президент Зеленський, що все-таки лідери світу мають продемонструвати, знаєте, таку сміливість і, власне, брати приклади з історії. Ми всі знаємо цю історію, як в п'ятдесят п'ятому році, тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році частину окупованої Німеччини прийняли до лав Альянсу, незважаючи на те, що інша частина була окупована радянськими окупаційними військами, і в той час навіть Радянський Союз загрожував, до речі, ядерною зброєю, в той час Радянський Союз також погрожував Третьої світової війни. До речі, вам не здається, що аналогія з історії?
Схожість аналогії, так, абсолютно.
Але в той час лідери НАТО були досить мудрі і далекоглядні, і, незважаючи на ці погрози, прийняли Німеччину, частину Німеччини, я називаю демократичну Німеччину, до лав Альянсу. Я думав, в такий спосіб історія повторяється, і треба було діяти таким чином. І е, мені е, приємно, що все більше і більше чинників, зокрема в тій же Німеччині, закликають все-таки Шольца переглянути таку непоступливу позицію. І, наприклад, е, от сьогодні була потужна заява голови Мюнхенської безпекової конференції Крістофа Хойсгена, який фактично бере за основу тези української сторони про те, що без членства України в НАТО війна і російська агресія буде продовжувати. Тому нам треба зрозуміти, що навіть якщо ми просимо про зброю оборонятися, війна буде продовжуватися. Тому тільки членство в Альянсі може це припинити, а ми прагнемо до того, щоб наші діти, онуки і Україна, зрештою, жила в мирі і безпеці. А без членства НАТО цього неможливо.
Який, коли може видатися наступний шанс, так, для прориву України у цьому питанні?
Ну, передусім, давайте скажемо, значить, передбачимо, умовно кажучи.
Угу.
Я не хотів би сказати, що це сто відсотків відбудеться, але передбачено, чим має завершитися саміт Альянсу, який буде буквально за лічені дні.
Не прогноз, а передбачити, змоделювати, так. Вже наступного тижня.
Так, передусім, наскільки я розумію, йдеться про те, що НАТО буде засновувати потужну спеціальну місію з питань тренувань і безпекової підтримки. Ця місія буде базувати, спеціальна місія для України. Ця місія буде базуватися в двох містах. Один – це бельгійський Монс, і інший – це в, в Німеччині. І як попередньо вже говорять, це буде одна з найпотужніших місій НАТО, до якого буде входити близько п'ятисот натівських фахівців. Це дійсно важливо. По-друге, наскільки я розумію, українська сторона зараз бореться за те, і це якраз співпадає з заявою Зеленського про те, щоб нам дали додаткові системи «Петріот». Я так розумію, ми просили біля десятка. Я думаю, що зрештою, це, я ж кажу, прогноз. Це не є істина, але прогноз, я думаю, нам від п'яти до семи «Петріотів» нададуть, і це, очевидно, буде проголошено на саміті. Третє, наскільки я розумію, є бажання НАТО значно підвищити політичний рівень представництва НАТО в Україні. Станом на сьогодні у нас діє просто представник НАТО, це, по суті, технічна особа, яка призначається штаб-квартири.
Добре.
Зараз у них є бажання підвищити значно статус до рівня посла. Тобто, фактично, у нас буде посол НАТО як посол Є С, посол там Британії і так далі.
Угу.